Ви нас заманили тим, що ви знаєте багато таємниць Тараса Григоровича Шевченка, ви їх розкрили нарешті. То
Кажуть, що він неук і там з народу вчився самоук, то це неправда, тому що він і вчився ще в Вільні в інституті. І коли він продовжив свій творчий шлях тут, в Італії, який це був би великий художник.
Пані Антонія, а що у вас тут в книг про Шевченка, у вас були інші книги, що вас підштовхнуло звернутися до опису, до розслідування життєвих фактів нових Шевченка?
Да.
Що вас до цього підштовхнуло?
Ну, дякую вам. Значить, Шевченко в моєму житті не випадково. З самого дитинства у нас, мені ще було 5 років, у нас на столі лежав от такий товстий фоліант з білою шкіряною обкладинкою і тисненням образу Тараса Шевченка. І це вже, знаєте, в дитини десь воно відклалося це. І коли пішли такі інсинуації різні проти Тараса Шевченка, і розумієте, це вже не можна було витримати. Тому чому? Тому що зрозуміло, що це вже йшла диверсія проти української нації. Для того, щоб знищити націю, що треба зробити? Почати з голови. А Тарас Шевченко для нас це символ України. Тому, знаєте, тому мені було дуже-дуже це все неприємно, і таким чином я взялася за оцю роботу. Робота дуже складна. От, звичайно, я багато років провела в архівах, я почала читати спогади. Я думала, що це все не цікаво. Те, що нам вчать у школі, то думаєш, боже мій, да що там Шевченко? Але нам дають в школі таке, що просто викликає відразу до Шевченка. Але коли ти занурюєшся в його архіви, то ти диву даєшся, ти просто не віриш. Ти просто не можеш збагнути, та невже ж це справжній Шевченко? Невже так можна кохати? Чому нам подають його в кожусі і шапці, коли він був такий молодий, коли написав найголовнішу свою працю, це «Кобзар». От такого його і треба подавати, коли він щойно звільнився від кріпацтва, коли його вперше, коли він йшов на бал, то він одягався як франт. Він одягнув фрак, хоч казав, не люблю одягати того фрака, але мусив, одягнув такі штани на ньому з модними лацканами блискучими, і такі ці краватки стоячими комірцями білосніжні, ось і золоті гудзики позолочені, позолочений годинник з цим ланцюжком, це все Тарас Шевченко.
І Жуковського всі дивувалися і казали: «А що це за пан новий приїхав? Ми його раніше тут не бачили. Це, мабуть, з України якийсь пан». І відповідали їм: «Так, це пан з України», казав Гребінка, це <laughs> великий поет український і художник. І він написав книгу «Кобзар», і його оточували панянки, не просто собі якісь панянки, а це князівни, юні графині. Ось, і дуже часто, між іншим, питають, чому саме ця книжка? Це книжка документальна, це книжка письменницьких розвідок, це книжка тих матеріалів, яких не існує в жодному архіві. Тобто те, що я зробила своє власне відкриття, і тут його писала в цій книжці, а чому я шукала це? Тому що коли я видала оцю свою трилогію, яка теж номінувалася на Національну Шевченківську премію, і дуже підтримали академіки, шевченкознавці, Микола Жулинський, ви запитували, які саме, хто підтримав шевченкознавців, і Сергій Гальченко, ведучий шевченкознавець із таких діючих, написав передмову до тієї моєї трилогії. І він зустрічає його в супроводі кількох жінок. І серед них була дуже гарна юна дівчина. І він пише, вона підняла вуаль і показала своє чарівне личко, обрамлене білими кучерями. Тобто, ну, це була дівчина дуже чарівна. І вона дуже сміялась, мабуть, Тарас Шевченко розповідав їй дуже смішно і все. А Шевченко був дуже влюбливим чоловіком, та ще молодий, азартний. І коли він її побачив, то він раптом, вона підходить, а він як треба звернути на себе ж увагу, вона не дивиться, то він як заспіває Ріголетто, оперу з арії, так як затягне. Ну, вона сахнулася, відскочила трохи вбік, а Костомаров каже: «Ну, пароксизм чудачества, иначе не назовёшь». Епізодів дуже багато розсипано по моїй трилогії, це трикнижжя таке, на 1200 сторінок епізодів, взятих із саме спогадів, із слів Тараса Шевченка, ну і так далі, але всього ж не розкажеш. І я натрапляю на лист до Бодянського Тараса Шевченка вже із заслання, де він сам своїми вустами проговорює, що я вже мав одружитися в Києві, уже й подружжя знайшлось, та не волив Господь моєї волі. І, значить, його арештували і забрали на чужину. От, і коли вже я набрела на оцей слід, раптом дзвоник. Мені телефонує чоловік і каже: «Я із Седнєва.
<laughs> Так, я вже починаю собі уявляти, про що мова. І він каже: ви знаєте, я прочитав вашу трилогію, і мені якось так трошки досадно, що ви згадали всіх коханих жінок Тараса Шевченка, а ось про мою прапрабабцю ви не згадали. Нічого немає, ні слова немає. І ми з ним зустрічаємося, і він мені привозить такі жовті аркуші, листи, так би мовити, таємні родинні реліквії, які вони всі роки, всі ці роки зберігали. От. І ось нарешті моя трилогія сподвигла все-таки розкрити ці архіви. І ми з ним зустрілись, і він привіз мені навіть унікальна річ – фотографія сина Тараса Шевченка, якого народила ця дівчина із Седнєва. Марія Стадниченко. І цього в архівах немає. І воно є зібране, ну і проаналізоване мною, звичайно, на предмет відповідності там документам архівним, і, в принципі, можливо, таке там версія, скажімо, походження Тараса Шевченка, чи справді він царської крові, в мене посилання на тих біографів, які про це пишуть. Я написала кілька балад, присвячених цим коханим жінкам, але зараз мені хочеться прочитати вам така міні-поемка про кохання і життя Тараса Шевченка. Тобто те, про що, власне, важко десь знайти якісь матеріали, вони будуть тільки тут. І коли вже вийде оте моє багатотомник, то і я мрію про те, що це має бути кіносеріал, тому що це кіно, як сказати, кіноперформанс, у мене романи кіноперформанс. Ось, то вони вже не знатимуть, а ви вже знатимете, звідки ноги ростуть, ви вже знатимете оці всі історії, ви прочитаєте в цій документальній книжці.